Україна та війська НАТО у Європі очікують підсилення з боку США. Багато у цьому питанні вирішуватиме новообраний Конгрес, де більшість належатиме республіканцям. Вже сьогодні президент США зустрічається з лідерами Конгресу, щоб обговорити порядок денний. Чи вдасться знайти спільну мову політичним опонентам, які контролюють виконавчу та законодавчу гілки влади у США? Тему досліджувала Ярина Матвійчук.
Сенатор-республіканець Мітч МакКоннелл у січні очолить більшість у Сенаті і стане одним з найвпливовіших у Вашингтоні політиків. І хоча загалом за зовнішню політику США все ще продовжуватиме відповідати президент Барак Обама, Сенат матиме вагоме слово у всьому, що стосується зовнішніх справ Сполучених Штатів.
The perception
Динаміка відносин, коли президент диктує умови, а Сенат виконує його директиви, швидше за все зміниться на модель, коли президент і Сенат боротимуться за те, яку політику обрати у відносинах з Іраном, додаткових санкцій проти Росії щодо стратегії боротьби з ісламістами ІДІЛ і багатьох інших питань.
Перемога республіканців на виборах до Сенату може суттєво вплинути на політику США щодо України і Росії. Чимало ключових посад у Сенату, як виглядає, дістанеться тим республіканцям, які неодноразово висловлювали свою проукраїнську позицію. Передбачається, що Сенатський комітет із питань збройних сил очолить Джон Маккейн. У крісло голови комітету із міжнародних відносин сяде Боб Коркер, а очільником комітету розвідки стане Річард Барр. Напередодні Джон Маккейн в інтерв'ю американській газеті Daily Beast сказав, що має намір переглянути питання постачання Україні летального озброєння, а також домагатиметься скасування закону, який обмежує витрати США на військові потреби. Нові сенатські портфелі нададуть республіканцям можливість висловлювати позицію країни з міжнародних питань. І швидше за все вони схилятимуться до протистояння з президентом. Між тим, як вважає експерт Йоганнес Тім, в серйозних питаннях внутрішньої безпеки США Конгрес і Білий дім триматимуться спільної позиції.
Якщо президент матиме справу з кризою або муситиме зайняти більш жорстку позицію, тоді він може розраховувати на підтримку республіканців. Перш за все, тому що республіканці вимагають жорсткішого підходу, тож вони не будуть його стримувати. І по-друге, в питаннях серйозної кризи у США ми завжди бачимо такий собі ефект згуртованості навколо прапора.
На думку Тіма, республіканці, ймовірно, підтримуватимуть президента також із деяких важливих для європейців питань, зокрема щодо протистояння з Росією та трансатлантичної торгівлі. Не менш важливе у політиці США є питання ядерних переговорів з Іраном, які, за очікуванням сторін, мають закінчитись через три тижні. За словами аналітиків, для президента США краще б досягти угоди зараз, щоб його колеги з Демократичної партії, які до кінця року ще утримуватимуть більшість в Сенаті, встигли його затвердити. Інакше, як каже політолог Джейкоб Паракілас, президенту Обамі навряд чи вдасться послабити санкції проти Ірану, якщо у Сенаті пануватимуть республіканці.
Безумовно, його підштовхнуть бути більш жорстким тією чи іншою мірою в усіх питаннях.
Серед іншого, це може стосуватися і жорсткішої відповіді президента США на агресивну зовнішню політику Росії щодо України, а також боротьби з терористами ІДІЛу. Ярина Матвійчук, Голос Америки.